Ну що ж, всім привіт! І я повернувся на свій канал через три місяці. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Сьогодні я планую побудувати арену, де можна буде битися проти зомбі, проти там варденів, проти босів різних з Майнкрафту. А, ем, <laughs> Майнкрафт заглючив. Так, вибираємо, ну, в творчості, бо я ж не про. Я про, але не настільки, щоб будувати це виживання. Так. Так, назва світу. Там. Все створюємо. Не ображать тварин. А я їх що ображаю? Так, створення місцевості. Так, ну що, поїхали? Поїхали. Так. Ну це якийсь, чесно, дивний світ. Де ж мені її побудувати? Вона буде під землею, тому... О, ось тут гарне місце. Почнемо будування. Так. Ну, це частина перша, тут всього буде дві частини, думаю. Бо це велика будівля. А чому би мені динамітом не підірвати? Тільки треба все вирахувати. Так. Ага, буде круг. То в кругі і зарозставляємо. Так, хоп, хоп, хоп. Так, думаю, такого вистачить. Хоп. А. Отходимо. О, нормальний такий вибух. Якраз вистачить. Що це за динаміт такий камінчик не підірвав? Ну, ой, не камінчик, а це земляний стовп. Так, тепер починаємо будівництво. Для цього нам знадобиться кам'яна цегла. Так, думаю, десь так вистачить. Так. Так, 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 так. Так, ну я ось частину побудував. Треба ще таку ж більшу ще частину.
Фух, побудував ще таку ж частину, вже майже половина вийшла, тому добудову. Так, ну що, я нарешті вже добудував усю основу. Тепер можна приступати до стін вже. Угу. По цих контурах. Ой. Та ні, нормальні начебто. Коротше, будуть ось такі стіни. Це контури арени, щоб ніхто не виходив за арену. Так, оп. Ну, одна стіна готова, далі я продовжу будувати. Так, ну що, вже майже половина готова. Тепер треба добудувати ще цю половину. І арена готова. Ну, не готова, бо ще треба добудувати спавнери зомбі або інших мобів, щоб була справжня арена. Так. Хоп-хоп-хоп. Тато, тихіше. Так, всім привіт! І я знов повернувся. І я добудував. Так, всім привіт! І вже саму арену я добудував. Залишилось ці прикраси, ну, і самі ці до арени. Залишились ще спавнери, світильники. Ну, мабуть, світильників тут не буде, щоб моби спавнились. І всю треба буде накрити чимось, щоб моби не згорали, які горять. Ой, <laughs> що я тут набудував? Ну, це така прикраса. І щоб ніхто не втік. Ой, ні, це не то. Так. Чик. Ай, нащо? Сюди. Хоп, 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 хоп. Так, все, я добудував. Тепер саме цікаве. Так, ще один факт. Це треба парканчик поставити тут. Щоб була як справжня арена. Тут буде вхід. До речі, вхід буде, мабуть, на механічних дверях або на звичайних. Я... Механічні двері, вони великі.
А, капець. О, все, добудував. Тепер будуємо тут сходи. О, вже перший день якраз настає. Ну, ніч, тобто. Хоп. Сходи є, і щоб ніхто не виходив. Треба все тут закрити. Трохи тут хоп. Все отак. Тепер поставимо сюди желізні двері. Ой, не сюди. Так, де, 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 де натисна плита? Ем, Капець, скільки я її ще шукатиму. О, ось, десь тут має бути. О, ось. Так, ставимо кам'яна. Кам'яна плита, як працює? Зайшов. А ну, типу я на виживання, ось. Вийти не вийдеш. Перес... Е, добре. Це я в творчості. Тепер треба буде починати спавнити вже, мабуть, тут ставити спавнери, щоб вже спавнились моби. Паркан добудував. Ой, це щось вже не то. Так, так, так. Все, все добудовано. А спавнери мобів будуть стояти, Т Н Т вже не потрібні, ось тут. Де спавнер? Треба взяти спершу яйця цих мобів. Так, ну кріпери тут не будуть, зомбі, газ теж, скелет, спустошувачем мародера. І хай будуть мародера. Так, спавнери треба поставити. А, де спавнер? А, він тут. Він в цьому відділі. Е, скелет, дай зомбака поставити. По два спавнера кожного.
Все, ось так буде добре. Ну, це майже кінець. Але ще ж треба чимось накрити цю всю арену. І як я знаю, вони будуть горіти вдень. Є моби, які горять вдень. Так, чим накрити, чим накрити? Зараз пошукаємо, пошукаємо. М, Павутинням. <laughs> О, так це ж арена. То її можна і накрити тим матеріалом. Що там відбув? О, капець. Ой-ой-ой, такого я не хотів. Поки приберемо, а то це вже занадто буде. Скільки їх тут. Тут. Поки я буду будувати, а то вони ще все тут розгромлять своїм натовпом. Так, беремо такі плоскі цегли і будуємо, щоб не горіли зомбаки, скелети. Вони ж горять. Це логічно. На світлі. Так. А, не заважайте мені будувати. Чорт. Як їх звідси вигнать? Все, стрибайте туди. Та стрибайте! Все, пока. Та стільки вас тут ще можна. Ладно, забудую вас тут. Потім спалю. Спа. Так. Є, я майже добудував. Тут ще такий квадратик, зараз його швидко добудую. Ну все, я вже добудував. Тепер. Ем, цікаво, а сюди. Як сюди гравець заходитиме? Все, так добре. Так, зараз візьмемо штуку деяку, щоб вже ніхто точно не зайшов. І вийде. Ой. Хоп, все. Тепер треба, щоб моби тут самі не спавнились. Взяти факелів, поставити і спавнери. Все, монстри, зараз я вас почищу, щоб вас тут менше було.
Зараз все зробимо. Ой. Так. Ну, це мій проект такий маленький. Ось. Майже закінчений. Зараз тут тільки треба їх почистити, тих, що наспавнилось. Бо вони тут трохи заважають для наступних батлів. Ще якийсь верх пустий, треба тут поставити дещо, те, що буде означати, що це те, що треба. <laughs> Ну все. Так, вилітаємо. І тепер будуємо саме головніше. Це дещо те, що ви побачите. Так, і ось саме головне. Прапор України. Ем, <laughs> воно якесь дивне трохи. Отак вже краще. Ну що, якщо хочете побачити цю арену в роботі, як я буду битися проти цих мобів, монстрів, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До побачення!